Всім привіт! Сьогодні розпаковка з AliExpress.
І тут закадровий голос, розпаковка не з AliExpress, це посилочки з Тему, я просто переплутала. А також в цьому відео я вам покажу, як я зробила повернення і одразу отримала кошти свої на свою картку. І навіть товар мені не довелось повертати, вони мені його залишили.
Це такий світильник, сюди треба воду набрати. І там будуть плавати мідузки. Да? Мідузки. Виглядало все дуже красиво, і я знаю, де воно буде стояти. Мікросхеми. <laughs> Просто так взяти і набрати воду. Так страшно сюди лити воду. Там просто дірочка. Вона зараз <laughs> стане прозорою. Мильного засобу треба трошечки, да? А зачем мильний засіб? Опс. Ой, от. Такс. Кришечка і мідузки. Отут вони такі класні. Я сподіваюся, що буде так же гарно, як і на відео. Бо там було прям відео. Так, мідузочки. О! Отака одна і друга. Не закручується, поняла? Просто обережно треба. Не заряджений, да? Зазвичай китайці вони заряджають все. Хоча б трошечки, щоб це. О! Заплутались. О, розплутались. Так. Організовуємося, дівчата. Де та кнопка? Міняється колір. О! Ну, в общем, хай заряджається. Я потім покажу, як воно буде виглядати, коли, ну, типу, біля ліжка буде стояти просто перед сном. Не гудить. Ну, є трошечки такий звук, але зовсім тихо.
Я думала, воно буде повільніше. На відео замедлена зйомка, а вони так плавають. <laughs> А так. Ладно. А там у них, конечно, вот это желтое вообще погано. Так, поїхали далі. Це декоративний мох. Куди я його хотіла, цей декоративний мох, прилаштувати? Надо подивитися, що там були якісь ідеї, що я така, ой, мені таке потрібно. Прикольний такий, дивіться, дуже схожий на натуральний, зелений, такий класний колір. Кусочок відриваєш, скільки тобі потрібно, і обкладаєш квіти. Це має стояти десь біля комп'ютерного столу і створює кожен раз новий пейзаж. Красиво. Черепашка отака, яка сидить на краюшці акваріуму. І у неї є така удочка, вудка з рибкою. І вона, типу, в акваріумі ловить рибку. Дивіться, яка милота. Така штучка. Короче, сейчас поставлю на аквариум, покажу вам. Не, ну вы, конечно, бешеные медузы. Леску надо подовше, щоб рибка туди опустилась. Отак, типу. Але може і не надо, тому що невідомо, з чого та рибка. Отак безпечніше, я думаю, <laughs> для акваріума, якщо рибка буде ось тут. Типу вона її вже дістала, спіймала і показує нам. Да? Прикольно. Мені подобається. Ще одна черепашка. Та ладно. Так, це ще одна черепашка, і вона ставиться на дно акваріума. Теж така прикольна, маленька. Бачите? Така дуже-дуже-дуже натуральна. На вигляд дуже, дуже схожа на живу, дійсно. Дуже схожа. Слухайте, ну до цієї черепахи риба прям всі так, наче точно хочуть спійматися.
Так, я помила черепашку і зараз треба її кудись прилаштувати, щоб вона там виглядала натурально, щоб не дуже була, типу, на очах, типу, спрятана трошки. А?
І в той же час, щоб її було і видно. І не знаю, поки що ні. Туди не подобається. Сюди.
Пропонуйте в коментарях, куди її перемістити. Я ж кажу, у мене якась була напасть. Я захотіла все це купити. І це ще не все. О, це трошки інші, дивіться, вони. Можна буде спробувати їх засунути в склянку туди. Подивитися, як вони будуть себе поводити. І ось таке. Спочатку запускаємо мідузок. З них треба повітря хорошо витащити, щоб вони у мене правильно висіли. Раз, два, три. Так. Текс. Бульбашки всі. Так, вийшло. Одна утонула, ті вон зверху плавають, а ця утонула. І що збираєшся? Лягти на підлогу? Ну, рибки мають плавати, трошки двіжуху створювати. І, типу, вони, ну, а циркуляції ще от того повітря вони мають рухатися, але у мене тут течія маленька, судячи з всього. Тому вони не рухаються. Так, ладно, давайте спробуємо, як оце буде виглядати. Взагалі воно мені сюди не завелике для мого акваріума. Це ж воно десь отут от має бути. Отак от, типу, раз. В'юнчики пугаються. Не лякайтесь. Зараз кипіш закінчиться. Оп. Ой. От. Якось так. А вони ще, по-моєму, люмінесцентні. І коли світло вимкнеться, вони ще й будуть світитись трошки. <laughs> Але то не точно. Ой, чувствую, дограюся я з цим Аліекспрес в акваріумі. Рибки мені скажуть, ти що? Травиш нас всяким пластиком. Саліка, да? Може бути ж таке, може, я розумію. Ну, загалом якось так поки що. Може, щось зміниться. Є поради, пишіть в коментарях.
Можна буде ще ось цих медузок спробувати запустити в акваріум, а акваріумних сюди. Подивитися, як вони будуть там поводити себе.
Ні, звук, звісно, чутно, коли, якщо тиша така. Але його можна виключити, якщо б він міг просто світитися і не гудіти.
Ось таке миле кошенятко, яке живе ось тут. Дивіться, яка милота! Там були різні. Але мені оце кошенятко сподобалось найбільше. Воно таке мініатюрне і дуже миле. Клас. Хочеться сказати кс-кс-кс-кс. І ось класна штука. Це підсвітка за телевізор. Підключається отуди ззаді телека і підсвічується стіна позаду телевізора. Зроблю зараз і покажу вам. Ось так. Я вже все підключила. А він працює, я так розумію, тільки коли телек включений. Якщо я виключу телек, то А, ні, працює підсвіточка. О, клас. Все, там на двосторонній скотч. А, ні, <laughs> виключилась. А, жалко. Тільки з телеком працює. Тут кнопочка така, да. Зараз ще раз включаю. О. Можна робити різні підсвіточки різного кольору, можна, щоб воно переливалося, можна, щоб мігало. От, там три кнопки ззаду все регулює. Можна тускніше зробити, можна яскравіше. Додає таку атмосферку, знаєте, затишок, класно, мені подобається. Да, приємно. Але жалко, що коли телек виключен, воно зараз вимкнеться. Я б отак хотіла, щоб було. Може, там можна якось налаштувати? Скоріше за все, ні. О, тільки включаю. О, і що, кожен раз буде треба включати режим? Це мені не дуже подобається. Да, треба переключати, виходить, кожен раз режимчик. Ладно, навчуся користуватися, потім вам ще свій відгук дам на цю штуку.
Ні, ну красива, звісно, оця штука, ну гудить собака дуже сильно. Да, вона якось сразу наче так не гуділа, а зараз почала гудіти. Я туди ще одну медузку скинула з акваріуму. І мені отак подобається.
Да, треба буде зняти огляд на AliExpress, відгуки додати <laughs> відео, щоб люди чули звук. Бо там тільки відео такі, ну, без звуку і незрозуміло, звісно. Якщо б я знала, що воно так гудить, то я б не купувала. Так що зараз запишу відосик. Ось цей штучний мох, який я купувала, 36 гривень він коштує. Лампа ось ця коштувала 440 гривень. Я спробую її повернути. Я зараз напишу, що мені вона не сподобалась. Можливо, мені її повернуть гроші за неї. Дуже класна та гарна річ, схожа на акваріум на великій кімнаті. Мені сподобалось, дякую. Трішки чутно шум, коли включено. Ну, це я читала, але трішки чутно зараз. Я вам покажу, як вона працює. Зараз спробую сюди загрузити відео, <laughs> якщо вийде. Цю штуку я купила за 292 гривні. Тут були різнокольорові, але я хотіла саме таку темну версію, тому я взяла коричневу. Бачите, ставлять на фоні підсвіточки. Прикольно, треба буде подивитися. Так, набір оцей аж 5 метрів. Оця штука за телек. Там ще ж катушка залишилась, треба буде відрізати. 3,39 доларів, це 129 гривень. Вот так. Оця кошенятко, ось це маленьке, коштує 46 гривень. Там ще були різні. Ось такі. Бачите, класні такі. Там є, до речі, можна приклеїти. Там в комплекті є така штучка, типу двосторонній скотч. Ну, в общем, можна в машину дійсно туди приклеїти. <laughs> Ну, такі милі, скажіть, ну як можна було це не замовити? Так, медузки 36 гривень, дивіться, що ми очікували. Бачите, тут вони плавають, а мої не плавають. Одна знизу, а дві зверху висіло. Оці такі, да, флуоресцентні. Але ні, не світяться. От зараз у мене світла немає в акваріумі, то не світяться вони. 103 гривні. Я вам не показала оця черепашка. Акваріум коштує, ого, 117, бачите? Класно, вона отак і виглядає. Точно так і виглядає. Кайфушно. Такс, і ця черепашка коштує 75 гривень. Класно теж.
Вже живе у нас. Тепер треба якось знайти, як сюди додати відгук і як повернути. Я щось поки забула, як це робити. Це ж на тему, я вже це робила, але знов забула. Знайшла кнопочку повернення та відшкодування. Запитує, ви отримали свій пакунок? Так. Перепитує, ви дійсно, ви справді отримали пакунок? Інформація на офіційному вебсайті мій свідчить, що ваш пакунок очікує на отримання. Отримала я. Угу, так. Подати запит на відшкодування. І от відкривається така сторінка. Ви маєте право тільки на одне безкоштовне повернення одного або декількох товарів для кожного замовлення. Ну, коротше, от зразу треба на це замовлення обрати всі товари, які я хочу повернути. Якщо я в цьому замовленні одне щось оберу на повернення, оформлю повернення, а потім з цього замовлення я вже не зможу нічого повернути. Тобто треба одразу вирішити, що я хочу повернути. І отут от ми обираємо. От я хочу повернути оцю штуку. Раз. Ставимо. Далі причина. Товар несправний або не працює. Доступні пропозиції із кращою ціною, неточний опис на веб-сайті, товар прибув надто пізно, продукт пошкоджений. Так, продукт і транспортне пакування пошкоджене, покупку не схвалено, більше не потрібно, відсутні або зламані деталі, придбано помилково, надіслано неправильний товар. Я попередні рази писала покупку не схвалено. Оце вибирала. Ну, типу, не сподобалось мені. Підтвердити. Так, кількість товарів, причина, покупку не схвалено, завантажити фотографію або відео. Писала дуже гучно працює, це схоже на мопед. Готово. Наступний крок. Ну, тут просять переконатися, що все вказано вірно, тому що від цього буде залежати, чи повернуться кошти. От. І продовження та наступний крок. Ікс. Так, подати запит на повернення. Ми пропонуємо вам одноразову можливість отримати відшкодування без необхідності повернення товару. Ви можете залишити ці товари собі і отримати відшкодування після того, як надішлете запит. Виберіть спосіб відшкодування. <laughs> Оригінально. Типу, залишайте собі. А ми вам повернемо гроші.
Виберіть спосіб відшкодування. Отримайте за лічені секунди кредитний баланс Тему або повернути на карту, якою я сплачувала, але це буде пізніше. Відшкодування до 21-27 лютого. Я от такий спосіб обираю. Хай мені повертають на мій PayPal. От, бо потім я не знаю, як потім цими бонусами користуватися, фіг його знає, краще хай повернуться гроші. Так, очікувана сума відшкодування надіслати. Що тут у нас далі? Так, ще раз пропонує мені, хочете відшкодування швидше. Ага. Ні, я хочу саме так, як я обрала. Повернення коштів на кредитний баланс, повернення коштів на початкові способи оплати. Сюди. Все. Так, дивимось. Обробка. Здійснено повернення коштів. Ну, зараз чекаю. Просто тепер чекати треба, коли отут от переведуть. Мені зараз повідомлення прийде. Тобто і товар повертати не треба. Бачите, я могла <laughs> всі ті штучки нажати <laughs> і повернути гроші. Але я так не роблю, тому що я не нагла людина. От, пожалуйста, все. Мені повернулися гроші. Бачите, прошлий раз я не показувала весь цей процес. От сьогодні вирішила показати і показала. Отак працює Тему. І нічого не треба повертати. А прошлий раз я повертала товар. Не знаю, чого вони так вирішили. Хоча це не перше моє повернення, а вони так себе ведуть, наче це перше повернення. А перше повернення якраз таки я відправила товар. Не знаю. Коротше, може просто вони не хочуть цей товар назад. За доставку їм буде дорожче, ніж мені просто повернути гроші. Ну, 400 гривень, хопс, і назад на баланс. Нормально. І фонарик залишився. Остапа понесло. Почала я вкладати мох ось цей. Він так дуже легко робиться, дуже легко відривається. Ну, ниточки витаскуються і все. Не знаю, як вони будуть квіти себе почувати, але мені здається, що воно таке дуже повітряне і не має там затримувати воду чи щось. У кого є досвід з цими штучками, поділіться, будь ласка, зі мною. Боже, в мене <clears throat> оця квітка вже не влазить, вже скоро треба буде її кудись переміщувати, але нема куди. Я от тільки що подивилась, куди я її можу. На підвіконнях буде спекотно їй.
От, десь не на підвіконні буде мало світла. Тут світло от спеціально для них є, і ввечері багато світла постійно їм вистачає. А якщо так поставити, наприклад, от сюди на цю тумбу, ну, комодик, да, <clears throat> то тут їй буде мало світла. Я вже пробувала, і квіти тут у мене загиналися. Тому поки що не знаю. Докладую, пройшло 2 дні, рибки живі, все дуже чудово. Мені подобається, як виглядає і черепашка, і ця черепашка, і ця черепашка, і оті всі штучки. Класно. І не токсично. Квіточки теж не жаліються. Все хорошо. Але все ж таки пишіть в коментарях. Можливо, хтось вже використовував такий штучний мох. Діліться вашим досвідом. Ця штука теж мене дуже тішить. Я реально кайфую від цього всього, тому що я сижу, п'ю каву, ну, іноді швиденько працює, іноді повільно. От, для відео прикольно, коли швиденько, а так вообще, коли залипаєш просто, і воно так повільно витікає, будуються ці всякі фігурки, то дуже класно. Я в захваті від цієї штучки. Прям хочеться дивитися, дивитися. Кожен раз щось новеньке, з різною швидкістю. У нас, як завжди, чудова сонячна погода. Всім бажаю гарного дня і зустрінемось у наступному відео.